Ну, в нас ще дуже великий кусочок сталкера, тому, типу, це такий. Я дуже-дуже забіг наперед. <laughs> Ти спереживався, не переживай, все під контролем. Е, Ярік, на рахунок Нір Автомата. Автомата. Я ще не знаю, чесно кажучи. Я подивлюся на рахунок того, що вона як, по сюжету, так далі. Ну, типу, не факт, що мені зайде. От, наприклад, так само, як е- Кіберпанк. Бо Кіберпанк, е, типу, я так дивився трошки обзор, там Дімон записував е, так само цей трансляції. Ну, блін. Я не можу сказати, що от гра, яка в мене викликала бажання пройти її. Та от, бачиш, ну, типу, багато хто каже, що топчик, а поки що, ну, покажу, поки, це принаймні поки що, в мене нема такого нестримного бажання, щоб почати його грати. Ну, але все може помінятися по факту. <laughs> Коли буде шеврон, е, бляха, я, ми- я ж, я ж тобі казав, ми якось це діло організуємо. Не хочу там казати, що там завтра, післязавтра і так далі, але якось можна буде придумати, що там як. Плюс, плюс, е, по факту, признаюсь, що мені треба буде ще пошукати його. Е, та, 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 звичайно. Мені би рюкзачок. Бля, та дайте якийсь рюкзак. Диви, нема. <laughs> Бляха. Ну я чекав на щось таке. <laughs> По, по ідеї, я планую. <laughs> Я ще не вирішив, ти знаєш, от щось. <laughs> Я, я прям чуйку, можу, що щось в тому стилі буде.
<laughs> То точно будиночок печалі. <laughs> Е, ні, зовсім ні, але от прям в тому плані я мав чуйку. Я, я мав чуйку, що то щось буде про будиночок зі Сталкера. Він просто дуже гарно там зайшов тоді. Так. Тут є. Я думаю, ти внук, правнук. <laughs> Бляха, може й внук. Получається там. Я ще, ну, я вже відносно старий, але ще не настільки. Це звучало як компліменти, знаєш? Так. Ну, бляха, відносно, відносно. <laughs> Ну, але добре, погоджуся. Так, а що би в нас було по зоні? Сам собі комплімент зробив. Ну, от бач. <laughs> І таке треба вміти. Так, тут чисто. Зона дуже близенько. А дроп? А дроп полетів кудись, кудись. Так, добре, в принципі, голографічний приціл — це не найгірше. Так, далі. У мене є четверта оптика. Молік, хаєшка. Я спати до п'ятниці. Ще раз за будиночок. Обов'язково нагадуй. <laughs> Дякую, народ, за лайк, дякую за компанію. Спокійної тобі ночі, Павло. Так, а ми їдемо шукати якусь жертву. Але їдемо ми на класиці. Так, погнали. Зона, по ідеї, тут дуже близенько. Баран. Лейкс. О, так мені більше буде подобатися. Та він мене майже зняв, <laughs> дякую. От прям реально дуже близько було.
Ну, це перший то була людина сто відсотків, а другий поки що фіг його знає. Так, аптечок я більше не беру. Візьмем. Бляха, ні, ну три хаєшки то вже я перегнув. Візьмем боліки, новий. Ну, аук. Аук хороша штука. Але кюбезішка мені щось більше подобається. Чомусь от останнім часом мені реально от ш- де я пробував кюбезішкою грати. М, бляха, все я маю. А по кому він стріляв? Total Fuels. <laughs> Я побачив просто, як він порухався в цьому. В кущах. Ну він старався, він молодець. Не скажу, що він дуже молодець, але чуть-чуть молодець. А, от він. Хм. Гарно я його замітив. Так, це сюди однозначно. Чого в мене так багато? У мене вже вісім боліків, тому таке діло. <laughs> Так. Що у нас по зоні? І почув? А, і побачив. А Г Т А. Чи-чи-чи. Так, це евак летить. Так, це пішов евак.
Коротше, таке. Ну, давай. Ботик получив. <clears throat> Ну, я думаю, ви догадались, куди. Так. Ні, показалось. Чик, треба міст. Ось. Блін. Називається "Дивись на дорогу". <laughs> Таке буває. Так, мітку дав, мітку дав, погнали. Дорога, а там по дорозі. Нехай стріляється. Я не поведусь на ту провокацію. Типу, це не зовсім міст. О, так я прикритий по факту з двох боків. Так, пішли подивимося. Чи-чи-чи-чи. А де ти є? Киць, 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 киць.
Добре. Мітка. То є. Блін, перезаряд. Получається, що я йому зачистив місцевість, так? Не чую слова вдячності. Мавпа. У, карячок. сорок секунд, нормально. Не шукай. Оп! Злетів. Я не знаю, чи вам було видно, але я по ньому дав. Так, йду по свою машинку.
Ох ти що! Як ж ніжно! Легенько і ніжно. <laughs> Просто там приголубив, можна сказати, його. Тою кулею. По конях і погнали. Що у нас третя фаза? Бляха, я себе непогано почуваю. Непогано, непогано. <laughs> Згоден, дякую. Так, я щось не думаю, що тенті вже добіжать. Тому нам треба сконцентруватися зараз на чому? Правильно, в теорії. На тому, щоб не розбитися. Каряк. Так, тут в будиночку хтось є. Я не спеціально. <laughs> Доброго вечора всім. Ну як, не то, щоб не дуже спеціально, але. По карті живі? Живі. Угу. Ублюдок.
Заводим. Поїхали. <laughs> Пронесло. Та ні, реально пронесло. Є інфа. Хто не заховався, я не винуватий. Треба міняти тачку, кажеш? <laughs> Та вже нема коли міняти. Та й нема на що по факту. Так, і байтитися на ній. Щось мені підказує. Добре. Зараза.
Добре. Ну, типу, я шарю, що він десь тут, але поки що я не бачу де. Він там. <clears throat> Другий на кімпах. А от на кімпах мені буде капець як тяжко. То не по мені, це добре. Поняв. З чого? Це мінік, добре. Мінік це нормально. Висунься ще разок. А звідки? Добре. Марксман Новіс. Тепер що? А ходи на тепер до мене. Бачу. Опа! Winner, winner, chicken dinner. <laughs> Це було непогано. Ще й дев'ятнадцять кілів. <laughs> Дякую. Бляха, я сьогодні цілий вечір за топом ганяюся.